Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Ви дивитесь новий зимовий випуск Тайм Кіно. З вами у студії Юлія Нерода. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільм-трилер під назвою «Міст шпигунів». Це вигадана історія на тлі історичних подій. Картина зібрала під своїми знаменами зірок першої величини. Режисерське крісло зайняв Стівен Спілберг. Зустрічайте фільм під назвою «Міст шпигунів». У головних ролях Том Хенкс, Алан Алда, Остін Стоуелл, Білі Магнусен, Марк Райленс, Себастьян Кох, Домінік Ломбардозі, Еммі Райан, Едвард Джеймс Хайланд, Пітер Мак Робі. Зйомки картини «Міст шпигунів» почалися у вересні 2014 року і тривали 12 тижнів. Локаціями стали Нью-Йорк, Німеччина і Польща, а також місця, які насправді відповідають історичним фактам.
Трапилось дещо важливе. У нас радянський шпигун.
За словами режисера Стівена Спілберга, фільм міг вийти ще у 1965 році. Тоді Алек Гіннес погодився зіграти Абеля, а Грегорі Пек – Донована.
Справа, що змінила його життя.
Але студія Metro Goldwyn Mayer відмовилася від задуму.
Люди його бояться, його бояться. Він загроза для всіх нас. І як на нас люди дивитимуться?
Том Хенкс, який зіграв у фільмі «Міст шпигунів»
Сім'я того, хто хоче звільнити зрадника?
Усі заслуговують на захист.
адвоката Донована, розповів, що аргументи його
Кожен має права.
Випадок, що змінив світ.
героя у Верховному суді про Абеля є тими, що були представлені в реальному житті.
Від сьогодні прохання не називати У-2 розвідувальним літаком. Ви робитимете знімки радянської території.
Також в картині не було згадки про колишню посаду Джеймса Донована.
Фільм Стівена Спілберга.
Розкажіть, що сталося.
Схопили нашого пілота-шпигуна, що володіє секретними даними. А ми схопили їхнього. Ви мусите домовитись про обмін, не втягуючи уряди.
Він займав пост генерального радника управління стратегічних служб під час Другої світової війни.
Ви можете запобігти ядерній війні з Радянським Союзом. Йдеться про безпеку нашої країни.
Дана структура була попередником ЦРУ.
То де хочуть провести перемовини?
Східний Берлін.
Просто скажи, що ти будеш у безпеці. Мені треба у щось вірити.
Тому не залишається сумнівів, що адвокат був добре обізнаний
Я роблю це заради нас.
На основі реальних подій.
і пов'язаний зі світом розвідки.
Багато і правових норм там не дуже дотримуються. Уникайте контактів з людьми взагалі. Там усі чужі.
У самий розпал холодної війни розвідувальний літак Сполучених Штатів було збито на території Радянського Союзу.
Ви американець, вас можуть затримати. Тримайтесь подалі від стіни. Наблизитись — застрелять.
Льотчик Френсіс Гаррі Пауерс вижив та за радянськими законами був засуджений до тюремного ув'язнення за шпигунство.
Відбувся. Ми його не покинемо.
Ситуація вийшла з-під контролю.
Переговори щодо звільнення Пауерса доручають досвідченому бруклінському адвокатові Джеймсу Доновану.
Том Генкс.
Обмін обов'язково має відбутися.
Трилер «Міст шпигунів» – це вигадана історія на тлі відомих історичних подій.
Міст шпигунів. Скоро у кіно.
З вами була Юлія Нерода. Телепроект «Тайм Кіно» завжди потішить вас цікавими та неймовірними новинками, а також прем'єрою нової кінострічки під назвою «Міст шпигунів». Тож до зустрічі у наступній програмі.